Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Запрошую вас в невеличку подорож по моєму саду, і перед вами чудова англійська троянда селекції Девіда Остіна Golden Celebration. В неї досить розлогий великий кущ, частина його там опирається на паркан, а частина вляглася на троянду також Девіда Остіна The Cathedral. І поряд з цими двома красунями у нас Jubilee Celebration. Це також троянда селекції Девіда Остіна, ароматна, чудова. Такі сріблясто-рожеві квіти дуже-дуже красивої форми. А це Бруна Перпойн, французька красуня. Вона як світиться прямо, таке враження, бо крайні пелюстки в неї більш такого яскравого рожевого кольору, а всередині вони більш ніжні такі. І тому враження, що квіти світяться. Дуже багато ще буде квітів попереду, розквітли лише перші квітки. А там далі супер-трупер. Неймовірна троянда, дуже яскрава, не горить, їй не страшний дощ. Прекрасна, я її дуже-дуже люблю. А це ювілей принца де Монако. Ви тільки подивіться, які чудові квіти. Біла середина і малиновий край. Хот какао. Такий незвичний колір. Уже деякі квіти і встигли відквітнути. Я не встигаю навіть всіх показати. Так все швидко відбувається. Далі трояндочка Леонардо да Вінчі, флорибундочка, яка ніколи ще мене не підводила. Кожного року цвіте дуже рясно і радує неймовірно Своїм пишним і щедрим цвітінням. Далі трояндочка Манстедвуд. Дуже ж шкода, що ви не можете чути того аромату, який вона випромінює. Просто це щось незвичайне. Бачите, середина в неї світліша, край більш такий насичено бордовий. Дуже-дуже-дуже чудова трояндочка. Так, ну, на сьогодні закінчимо нашу невеличку подорож. Приєднуйтесь до мого каналу, щоб не пропустити наступні відео. Підпишіться, поставте дзвіночок, щоб кожне відео, яке виходить, запрошувала вас переглянути мій канал. Гарного настрою! Все буде Україна!